Я хочу сказати, що сама ідея, ідея створення такої номінації в країні, як Орден Святого Пантелеймона, яка відзначає кращих лікарів, яка визначає, відзначає кращих медиків, які працюють на теренах нашої країни, це була дуже гарна ідея з самого початку. Тому дійсно я входжу до складу Поважної ради Ордену Святого Пантелеймона десь на протязі вже майже більше дванадцяти років. Тобто і в той час, коли створювалась, створювався сам, сама ця громадська організація, вона мала велике значення для, по-перше, популяризації професії лікаря, як людини, яка надає допомогу в будь-якій ситуації, як людини, яка самопожертвує собою для того, для лікування хворих, для надання їм медичної допомоги, для підтримки моральної, фізичної і так далі. Це дуже важливо. Тому що ми знаємо багато нагород в країні, державних нагород, які також, якими також відзначаються лікарі. По-перше, це академіки, член кори державних академій, це заслужений працівник освіти, заслужений лікар України. Тобто державні нагороди, які надають відповідні пільги, надають відповідні доплати до заробітної плати. Це також потрібно про це говорити. Чого не скажеш про орден Святого Пантелеймона, який за останні, я вважаю, десятиліття громадська організація, яка має вже підходить до того рівня, що нагорода орденом Святого Пантелеймона прирівнюється і до таких державних нагород, які вже давно-давно, десятки років існують в Україні. А це є показником того, що це, що це дуже потрібна справа. І серед лауреатів останніх років там є і молоді фахівці, і достойні академіки, достойні члени-кореспонденти Національної академії медичних і педагогічних наук, які входять до складу Поважної ради. Тобто орден Святого Пантелеймона перестав бути такою локальною якоюсь нагородою, яка вручається таким вузькому колі людей, які, які приймають рішення. Це дійсно дуже широке коло спеціалістів, фахівців, голів регіональних рад, лікарів, які приймають участь в виборах і делегуванні своїх кандидатів для отримання цієї нагороди. І це її якісно відрізняє від інших державних нагород, які є в нашій країні, тому що там є вже елементи і рекомендацій вчених рад, рекомендацій трудових колективів. Ми ж всі це розуміємо, як це все особливо раніше робилося. А тут якраз ініціатива тих людей, які безпосередньо приймають участь в, цім, в цих процесах. А це дуже важливо, і це, і це прозорість. Це саме основне – прозорість рішень, прозорість думок. Я вважаю, що це дуже велика заслуга такої нагороди, як Орден Святого Пантелеймона. Дуже багато достойних людей за ці роки, які отримали цю високу нагороду, і не тільки керівники медичних закладів, я не буду говорити про них, тому що вони мають і інші нагороди, але це їх, їх ніяк не відвернуло від того, щоб приймати участь в нагородженні орденом Святого Пантелеймона. Із таких останніх, і таких, і, можна сказати, знакових фігур. Ну, по-перше, це директор Інституту серцево-судинної хірургії, академік Національної академії медичних наук Василь Васильович Лазоришинець, академік, який от буквально на останніх, на останньому е, нашому зібранні в кінці року, яке відбувалось нагородження, отримав почесне звання і е, почесне звання лауреата ордена Святого Пантелеймона. Хоча він і академік, він заслужений лікар України, лауреат Державної премії України і всі інші регалії, які є людина. Але людина достойна, яка зараз, особливо під час широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на нашу землю, дійсно надає медичну допомогу пораненим бійцям, прооперував сотні військовослужбовців з прямими ураженнями серця. Ну, тобто людина створила колектив. І дійсно це є окрасою, і він є і членом Поважної ради нашого ордена Святого. Ну, я можу, можу згадати і, ну, як сказати, простих медиків, яких, які безпосередньо приймають участь в бойових діях, які отримали нагороду і Герої України. Також є приклади таких санітарів, медичних, медичних сестер, які безпосередньо надають допомогу на полі бою. Тобто з періоду повномасштабного вторгнення орден Святого Пантелеймона набув ще такого, можна сказати, ну, загальнонаціонального визнання і значення, тому що Ці медики, ці середній медичний персонал, лікарі, вони заслуговують на таку відзнаку. Мало того, що заслуговують, вони стають більш широко відомими в суспільстві, тому що їхня нагорода – це відзнака їхнього, їхнього титанічної, їхньої титанічної праці для нашої перемоги. Оце саме основне. Сам склад Поважної ради, яка, який створений, відповідно, знову-таки прозорим голосуванням і так далі. Члени Поважної ради, члени і голови регіональних рад Ордену Святого Пантелеймона. Це дійсно люди, які багато, багато десятків років працюють в системі охорони здоров'я. Це молоді таланти, які дійсно зірочки, які народжуються під час цієї нашої війни і цього повномасштабного вторгнення, да взагалі вже майже одинадцятий рік, фактично, якщо говорити, війна. Це дійсно платформа Ордену Святого Пантелеймона, вона дійсно створює коло такої професійної і не тільки еліти. Тому що це, по-перше, це спілкування, це обмін досвідом, це відзнака людей, які дійсно заслуговують на, на те, щоб бути лауреатами Ордену Святого Пантелеймона. Ну і це е, залучення до медичної спільноти найбільш яскравих немедиків, які своїм трудом, які своїм авторитетом формують уже еліту загальнонаціональну. Тому що це дуже важливо. У нас тільки в складі Ордену Святого Пантелеймону є не тільки медики, є і педагоги, є і філософи, є і філологи, є і економісти. То це важливо, тому що медицина, вона об'єднує, об'єднує людей, вона об'єднує ідеї медичної медицини, вони об'єднують людей різних професій, напрямків, спеціальностей. І тому це ви дуже правильно сказали, що формування національної еліти з ядром медицини, як, тому що це медичний Оскар, в першу чергу це медичний Оскар, але в формуванні, формуванні медичної освіти, науки, практики приймають участь не тільки медики, приймають участь і економісти, і історики, і педагоги, і державні діячі. Тобто це така дуже гарна платформа для формування в майбутньому такої еліт, еліти не тільки медичної, а взагалі загальнонаціональної. І це важливо, я скажу чому. Тому що от зараз у нас, якщо взяти Національний медичний університет, якийсь є, який є лідером медичної освіти на Україні, не тільки на Україні. От у нас завтра буквально, не завтра, через тиждень буквально буде захист докторської дисертації Героя України, Героя України, який є керівником клініки, керівником клініки Львівського військового шпиталю.
сорок два роки, завідувач відділенням. До цього було захищено кандидатські дисертації з травматології, хірургії. Кожен місяць ідуть захисти цих бойових медиків, які свій досвід, який свій військовий і воєнний досвід передають зараз молодим лікарям. От. Серед них багато, ще раз повторюсь, багато військових медиків входять до складу регіональних рад Ордену Святого Пантелеймона, які приймають участь уже в виборі і рекомендації до обрання Поважній раді своїх представників. Тобто це такий процес, який йде постійно. Він не від засідання до засідання, від нагородження до нагородження. Це процес, який зараз запущений, він зараз має не тільки загальнонаціональний, а й міжнародний рівень. Зверніть увагу на, на ту кількість міжнародних, на ту кількість міжнародних регіональних рад, на тих людей, яких вони ну, пропонують для обрання лауреатами. Це дуже важливо. Я вважаю, що це те, про що, я думаю, мріяв Василь Михайлович, коли була ідея створення цього проєкту, про те, щоб залучити до, до, до цього процесу не тільки е, українське суспільство, а взагалі на українців за кордоном, іноземців. Це, це дуже важливо. Я вважаю, що це не тільки популяризація нашої медичної освіти, науки, практики в світі, от, а це і такий майданчик для того, щоб в майбутньому ми могли створювати єдиний медичний простір з Європою. Тобто ці люди, які працюють в закордонних регіональних радах, як ми їх називаємо, це лікарі, відомі лікарі, відомі професори, з якими ми потім можемо, не можемо, а працюємо в плані утворення загальних спільних наукових програм, створення, створюємо меморандуми про співробітництво, наприклад, від, між нашим університетом, Варшавським медичним університетом, там лауреат, до речі, в минулому році був професор, лауреат е, е, ордену Святого Пантелеймона, який дуже активно е, приєднався до і заключення меморандуму між нашим університетом, Національним медичним, Варшавським медичним університетом по питанням екстреної невідкладної медичної допомоги. А це і обмін студентами, і обмін молодими вченими, і взаємні, взаємні наукові і виробничі стосунки. Тобто це дуже важливо, тому що сама ідея і сама робота Ордену Святого Пантелеймона, вона створює плацдарм для таких наукових і інших видів співробітництва не тільки між лікарями, а між університетами, науковими установами. І це становиться майданчик, стає майданчиком для майбутнього росту і розвитку, і імплементації нашої науки до світової науки, а їхньої до нас. Це дуже комплексно, дуже хоро-, дуже добра така місія Ордена Святого Пантелеймона.
Людина, яка обрана лауреатом ордену Святого Пантелеймона, вона формує навколо себе людей з високими моральними якостями, це в першу чергу. Вона підтягує до себе своїм, своїм прикладом і молодих лікарів, і молодих вчених, і молодих просто людей, які живуть, працюють і наближають перемогу нашої країни. Це, це основний з таких наріжних камнів створення самої ідеї ордена. Не тільки професіоналізм, але й моральність, висока моральність і е, патріотизм. Е, ну, напевно, мене і запросили до поважної ради даного ордену Святого Пантелеймона, тому що фактично моє все життя пов'язано з Національним медичним університетом. Якщо брати студентські роки, то я з вісімдесят другого року, як став студентом, так більше звідси нікуди не дівався до першого проректора. І через мої руки пройшли дуже багато, через руки, через душу, пройшли дуже багато учнів, студентів. Це, це, це сотні тисяч студентів, які стали лікарями. І е, фактично е, на той час, коли це все починалось, була комсомольська організація, партійна організація, якісь були організації, які їх якось по принципу потрібно тут бути, вони їх об'єднували. Зараз, зараз же я вважаю, що орден Святого Пантелеймона, він має об'єднуючу таку силу для цих студентів, для наших. От на базі нашого університету проходить фактично сотні міжнародних конференцій, наукових конференцій. Ви бачите, що і засідання Поважної ради ордена Святого Пантелеймона проходить на базі нашого університету. В підготовці і в роботі цих нарад і самих всіх процедур, які відбуваються, приймають активну участь наші активні студенти. Це і в нагородженні, в проведенні інших заходів, які... Тобто це їх приближає до цієї, до ордену як уже безпосередніх не тільки учасників, а й помічників даних, даних процедур. Я вже не говорю про те, що в регіональних радах присутні наші доценти, і професори, і молоді науковці, лікарі. Тобто це дуже важливо як для університету, як для, як для підготовки майбутніх не тільки науковців, а взагалі людей, в першу чергу людей, людини з великої літери. Це дуже важливо, щоб вони розуміли, а вони розуміють значення цього, цієї нашої організації для того, щоб об'єднувати молодь і покоління, навіть би я сказав, покоління старших і покоління молодих задля майбутнього нашої України. Тут неоціненна є якість цього процесу.
Це буде, і він уже є загальнонаціональним таким, загальнонаціональною відзнакою. Він уже зараз є знаною нагородою в нашому суспільстві. Я бачу на майбутнє це інтеграцію, імплементацію закордонних, закордонних наших партнерів і їх активну участь в розбудові як медицини, так і взагалі України. Тому що він повинен об'єднати зусилля всіх. Зрозуміло, що костяк тут медики, питань нема. Але він об'єднає в майбутньому, я думаю, він об'єднає зусилля всіх задля відновлення України після війни. Так, і орден повинен об'єднати всі ці і, і закордонні, іноземні. Ви бачите, палітра дуже широка, це і Америка, і Європа, і Канада, і взагалі це, це Австралія. Да. Тобто там також є люди, які підтримують, і мало того, що підтримують, вони приймають активну участь в розбудові в е, самого, самої організації, вони приймають активну участь е, в плані м, залучення до роботи людей, які проживають в цих країнах, а це дуже важливо.
Дякую.
Тобто я так бачу, на десять років, я думаю, це буде значно швидше.